Привіт! Я самая поющая ведущая Оля Цибульська. З задоволенням долучаюся до акції «Голос миру». Ви знаєте, нещодавно стала мамою, так, і у нас з коханим чоловіком вдома є розкішний п'ятимісячний малюк. Син дарує мені величезну кількість щастя, але я впевнена, в Україні є дітки, яким теж потрібна наша з вами любов. Тому мадам Цибульська долучається до акції «Голос миру» і виставляю на аукціон свою роботу останніх місяців вагітності. Тут моя лірика, вірші, які я пишу по ночам, ну а на музику Геннадія Бондаря їх читають найвідоміші чоловіки українського шоу-бізнесу. Тут вам і Юра Горбунов, і Віталій Козловський, і Сергій Кузін, Гріша Рішетнік, Тимур Мірошниченко і Олексій Суханов. Якщо ви хочете отримати цей розкішний лот, а ще автограф від мене, якраз таки на концерті «Назустріч мрії», вам треба, перше, підготувати 100 гривень, друге, дуже сильно мені сподобатись, а третє, просто мати велике серце. Нехай у нас в Україні народжується велика кількість щасливих малюків.